Всім саме величезний привіт. Ми з вами йдемо в Юск. Сьогодні буде розіграш матрасу. Цікаво, хто виграє цей а, королівський матрас. А, і, до речі, хочу вам показати ще а, цікавий товар, новинки. Дуже багато новинок з'явилося е, в секції мебель. Також роздивимось, кому цікаво, і буквально за декілька хвилин вже буде розіграш у цього матрасу. Людей дуже-дуже багато, всі чекають на розіграш. Ну, поки чекають всі, ми з вами пройдемось, подивимось на а, цікаву мебель, яка а, зараз в Юску і зі знижками. Дивіться, як гарно, да? Виглядає, має вигляд постіль. Розложено все підібрано по а, кольорам. І от в ногах можна ставити ось таку а, банкетку. Зараз у нас зі знижкою. Або ж можна і в коридорі, в прихожій також її використовувати. Усі сідають на крісла, пробують, які, кому які комфортніше. І зараз я покажу, які крісла саме найбільше розкуповують в Юску. Підходив я, а точніше до мене підійшов консультант, тому що я сидів на ось цьому масажному кріслі. Надзвичайно хороше, зручне крісло, воно регулюється. Кут нахилу можна опустити. І ціна зараз його вісім тисяч, а так дванадцять. Надзвичайно теж цікаве крісло, це новинка. Новинка в Юску. Нещодавно воно з'явилось. Було сім, зараз чотири тисячі. Так, ну і ось ці а, крісла, а, які я запитував, яке краще, мабуть, буде. А він сказав, що сьогодні а, дуже, ну, побив рекорд по продажі ось цих крісел. А, усі, мабуть, а, купують ось це крісло, я його називаю овечка. Теж дуже зручне, коштувало сім п'ятсот, зараз три тисячі сімсот п'ятдесят зі знижкою. Також є більше, це, мабуть, для короля, а це для королеви. Ось більше, воно теж надзвичайно круто а, дивиться, я би сказав. Також можна на нього зараз поставити якусь цікаву подушку. Осінь, да, рижу подушку чи рижий плед. Ну, а тут зроблено як кімнатка така. Тут тумба під Т В стоїть з шуфлядками. Ціна її зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто за пів ціни була вісім, зараз лише чотири тисячі. Мінімалістична, в мінімалістичному стилі.
Стіл а, кавовий, який розкладається. На жаль, не можу вам зараз показати, тому що тут все на ньому стоїть. Він розкладається, був шість п'ятсот, зараз три з половиною. І він розкладається, робиться трішки по-інакшому. Ну, а тут ми вже з вами потрапляємо, можна сказати, на кухню. Ось такий кухонний комод пристінковий, пристінку ставити. Теж все йде зі знижкою. Буфет, можна сказати, да? Дивіться, як гарно зроблені. А, так, думав, що воно буде тримати. Опа. Хочу вам показати, як гарно переплетене все. Оригінально зроблений. Також є ось такий а, сервант, да? Де можна поскладати саму красиву, самий красивий посуд. І дуже цікава поличка, теж можна її використовувати будь-де, чи то в спальні, чи то навіть в прихожій, або ж і на кухні. Зі зни-, зі знижкою також йдуть зараз крісла обідні, обідній стілець. Ну, вони всі, всі підписують його обідній стілець. Куток, який розкладається, мабуть. А може і не розкладається, не знаю. Ось там є інформація про цей куток темно-сірого кольору. Повертаємось до крісел, тому що тут всі сиділи на кріслах. Хочу вам показати ось таке крісло-гойдалку. Як я кажу, знаєте, на роки я собі куплю ось таку крісло-гойдалку, куплю теплий плед, укутаюсь і буду сидіти перед каміном гойдатись. <laughs> Ціна зараз теж його зі знижкою можна придбати. Ось таке теж хороше ще крісло. До цього крісла йде підставка під ноги. Якщо ви прийшли змучений з роботи, хочете відпочити, подивитись кіношку, вмостилися зручно в крісло, ніжки поставили на ось цей маленький табурет і відпочиваєте.
Ціна за набір. Також є а, крісла ось такі, більше схожі на офісні. Теж вони йдуть зі знижкою. Все йде шкір-замінник. Але шкір-замінник, бачу, дуже якісний. Теж обертається в різні сторони і також має підставку під ноги. Зараз дуже хороша ціна на ось такий стіл письмовий. Тут навіть можна сховати ноутбук, поставити, коли не працюєте. Стіл дуже акуратно зроблений, білого кольору, де, ну, впишеться, я маю, я думаю, що будь-який інтер'єр, хто працює на комп'ютері, на ноутбуці, коштував шість п'ятсот, зараз лише дві шістсот.
Друзі, нагадую, що з півгодини до закінчення реєстрації на участь у розіграші матрацу. Нагадую, що
Ще один не менш цікавий стіл, а теж письмовий, який йде з склом.
перемоги
Дерев'яні дубові ніжки.
Якщо будь-яка прийде буде не виконана, мається на увазі.
Ще один письмовий стіл. Також дуже є багато комп'ютерних крісел, де ви будете, де будете почуватись дуже зручно. Тут можна міняти кут нахилу спеціально під спину, під голову. Це вже називається геймерське крісло та геймерські столи. Столи, хто постійно грає на комп'ютері. Ось так вони зроблені. Теж зараз зі знижкою. Навіть є <laughs> місце, де поставити пляшку води, коли людина зайнята і не може вийти з гри. Це вже такі затяті гравці.
Прийшовши наш сайт, на сайті ціни одні, у нас інші, ціни відрізняються. Друзі, і також наголошую, хто прийшов на розіграш, розіграш буде відбуватися при вході в магазин біля матрацу у одному великому синьому банку.
Великий вибір різноманітних поличок та тумб. Ось така. Це, мабуть, залізо і дерево. Зараз дві тисячі, було три з половиною. Ось така тумбочка, можна поставити її біля ліжка.
Ну, дійсно, можна вибрати, вибрати можна будь-яку тумбочку. Дуже хороші, е, асортимент хороший. Ще один цікавий столик, ось такий, дивіться, тут він зроблений із скла і залізу. Каркас іде повністю залізний. Багато різноманітних комодів на п'ять тумбочок. Так, кому цікаві тумби під Т В, можна придбати від півтора тисячі, бачу, тисяча п'ятсот гривень. Ось такі вже трішки більші на плазмовий великий телевізор чотири тисячі, п'ять п'ятсот зі знижками.
Нагадуємо також, що також на розіграш проводиться групу від однієї тисячі гривень.
Навіть дивіться, цікаве поєднання. Таке враження, що це така плита.
Присутні на розіграш, який розпочнеться о п'ятій годині. Тому будьте уважні, якщо якесь замовлення не виконано, немає чеку на умову.
Насправді, знаєте, воно йде, а здається, дерево, але виглядає як плита, от металева якась а, плита. Теж хороша, а, хороший стелаж, надзвичайно хороший. Металевий каркас і дерев'яні полички. І також є повністю із дерева ось такі полички, які можна використовувати в дитячу. Тут багато влізеться і ляльок, і м'яких іграшок. Тут же можна побачити шафки для взуття, три полички, дві п'ятсот та дві шістсот п'ятдесят, в залежності від кольору. І також є ось такі теж цікаві, теж для взуття. Пересувні вішаки, теж зі знижкою бачу п'ятдесят відсотків.
До завершення трансляції Розіграші призи при вході в магазин біля самого матрасу, який оформлений великий нагадую умови гру.
І надзвичайно великий вибір різноманітних а, дзеркал.
Купити на суму від однієї тисячі гривень та зареєструвати ваш чек. Бути на розіграші присутнім, чек, який ви зареєстрували, і в разі вашої перемоги документ, який засвідчує особу. Якщо будь-яка з цих умов буде не виконана, то ми проводимо розіграш далі. Фото чека чи фото документа не підходить при вході в магазин біля самого матрасу.
Надзвичайно цікавий дизайн ось цих дзеркал. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Із семи частин. Дивіться, яка хороша зараз акція. А стіл, ось цей білий, та чотири стільці, теж оці білі, дев'ять тисяч чотириста за комплект. Ще я хотів показати ось тут надзвичайно теж хороші зараз ціни. Ось такий рогалик з пам'яттю можна придбати за триста п'ятдесят гривень, надзвичайно зручний, хто подорожує. Також можна придбати ось таку подушку Memory, яка, чи валик, чи як вона називається правильно, ну добре, назвемо подушку під коліно, між ногами, щоб зручніше спати. До речі, я вам хочу сказати, що я отак от деколи е, теж між ногами тримаю подушку з пам'яттю. Ось такі от, ось така подушка, теж зараз зі знижкою. Ще поки у нас залишається час, я познімаю ще товар, який я не показував у попередніх відео з Юску. Ось така подушка з бамбуковим волокном. І ось цю подушку під спину, хто працює в офісі, або навіть можна використовувати в авто, теж бамбукове волокно, піна. Пам'ять піна теж можна зараз зняти, взяти, купити зі знижкою. Дивіться, яка чудова річ, ось такі табулети. Можна обрати будь-який за розміром. Можна використовувати як і для жінок, так і для чоловіків. Надзвичайно теплі, м'ягенькі, зручні, міцна підошва. Ой, якраз мій розмір. Ну, я м, чомусь не люблю, мені дуже жарко в таких тапочках, тому хто мерзне, я рекомендую, вони дійсно, дійсно теплі.
Ще цікава знахідка, я ось тут знайшов. Ой, як же ж вона називається? Грілка. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я пам'ятаю, грілка, от тільки бачу грілку і одразу згадую свою бабцю. Вона така величенька грілка, не маленька. Згадую свою бабцю, яка, а, як наступали холодні а, вечори, холодні а, дні, вона постійно а, наливала сюди кип'яток і використовувала оцю грілку. Я навіть деколи сам неї просив, ще був <laughs> дитиною, пам'ятаю, і казав: бабушка, бабушка, дай мені грілку, <laughs> я в ножки змерз. <laughs> Але потримавши дві хвилини, я віддав, тому що вона була надзвичайно гаряча. Ще одна, одна дуже така хороша річ, це ось така поличка а, у ванну. Вона розтягується і а, ставиться по розміру вашої ванни. І сюди можна ставити і гелі для душу, і шампуні, і навіть потім поставити сюди мочалку, яка буде а, стікати водою.
Проводиться номер раз.
Регулюється з одної сторони, витягується, і з другої сторони витягується, і підбирається під розмір вашої ванни.
Більше таких, що ви зареєструвати час приходить до магазину.
Надзвичайно зручні ось ці кошики в душ. Вода одразу буде стікати, не накопичуватись в цьому кошику. Можна поставити шампуні, гелі для душу. І а, ціни, а ціна дев'яносто гривень, кольори в асортименті. Ще одна дуже хороша штука для туалетного паперу. Поставили біля унітазу, сюди рулон туалетного паперу. Також в юску можна знайти ось таку чудову, велику, хорошу, зручну дошку. Для чого? Для прасування. Є дуже великий вибір різноманітних сушарок, і великих, і малих, і середніх, і компактних. Оця чорна коштує сімсот гривень. Ось така трошки більша вже вісімсот гривень. На малюнку можна побачити, як вона а, в розкладному вигляді. І ось така теж непогана, я би сказав, сама зручніша, мабуть, вона сама йде дорожча. Великий вибір кошиків для брудної білизни. Зараз теж бачу зі знижками. Також є плетені кошики. Тут дуже-дуже пахне деревом таким оцим плетеним рогозою, чи що, що... А, оце оце пахне. Це оце пахне. Це теж кошик для білизни.
Тут великий вибір штор для ванної кімнати. Ціна вказана на упаковці, на ціннику. Можна прийти, подивитись, обрати який колір, який візерунок вам подобається. Дуже багато різноманітних кольорів, тобто під ванну вашу можна обрати. Дивіться, яка ця дуже цікава. Надзвичайно ця така цікава. Також є, дивіться, принт природи.
Типу, ну, я кажу, я і так таке, типу, ну, ти поняв, був і так на місці, типу,
Ну, дуже-дуже-дуже багато. Подивимось, п'ятсот гривень, бачу, шторка, сімсот, триста п'ятдесят і чотириста гривень. І є самі такі звичайнісінькі, але теж непогана якість, сто п'ятнадцять гривень. Кольори в асортименті.
Наголошую, друзі, що розіграш буде відбуватися при вході в магазин біля матрацу експерта Софії можна подивитися свій при вході в магазин біля чудового матрацу.
Ну що, залишається три хвилини і зараз починається розіграш. Я, мабуть, присяду ось за таким барним столиком. Людей дуже багато. І буду слідкувати все. Я думаю, вам теж буде цікаво.
Друзі, мене чути всім? Все, то дуже добре. Тихіше чи голосніше говорити? Так, добре буде? Все, Америка. Далі другого слова не буду казати. Отож, друзі, у нас сьогодні відбувається розіграш матрацу. Це є перший магазин «Юск» в Дрогобичі. Ми дуже раді, що ми у вас відкрилися, оскільки і за чотири дні дуже приємні люди. Всім вам дякую, що ви розділили з нами наше відкриття. Також зараз перед тим у нас були різноманітні акції, тобто вони і є, ціни нижчі, ніж по всій Україні. Ви на більшість товару можете самостійно в цьому переконатися, зайшовши на наш сайт, ви там все могли бачити. Все відкрито, нічого прихованого немає. Також ми протягом кількох днів збираємо кошти, наліпки продаємо, і всі кошти ми передаємо в Дрогобицьку міську лікарню. Бери крути і кажеш, коли готово. І також, друзі, поки там Софійка калатає, ми ще розкажемо умови. Це були три умови. Бути присутніми, це раз. Вас багато, це вже добре. Друга, мати чек, який ви зареєстрували. Якщо чек вдома, фотографія, ви загубили, в кума, в брата, свата, ми розіграш продовжуємо далі. І третя умова, якщо не маєте документа, тобто ви без документів ходите, ми далі проводимо розіграш. Отож, ми зараз стає. Засувай ручку. Там рийся добре, рийся. І давай талончик. Є. Отож, друзі, покупка була здійснена на тринадцяте десятого двадцять третього року. Якщо я неправильно вимовлю прізвище, вибачайте. Шва... Шватшан Ірина Миколаївна. Правильно сказав? Шватшан Ірина Миколаївна, є така? Та-та-та-там. Поїхали далі, мені це подобається. Є чи нема? Де вона є, та пані?
Що, бляха? Що, що? Ні, це не Саєвич. Єс! Пішли далі. Давай крути. Не люблю, коли з першого разу витягую, чесно вам скажу. Люблю скандали, інтриги, розслідування. Все, давай, зайчику, доставай. Рийся там добре, так. Так, покупка була здійснена на день відкриття дванадцятого десятого. Пурій Ірина Станіславівна. Є така? Пурій Ірина Станіславівна два. І Пурій Ірина Станіславівна три. Пішли далі, давай. Наша пісня гарна, нова, починаємо все знову. Крути. Доставай далі. В неї дуже важка робота. Покупка була здійснена вчора, чотирнадцятого десятого. Тишковська Анна Павлівна. Тишковська Анна Павлівна раз. Тишковська Анна Павлівна два. Тишковська Анна Павлівна три. Вибачайте. Поїхали далі. Крути. Цікаво, чи поб'ємо рекорд. Так. Е, о, не написали дату покупки. Є тільки номер телефону. Умова не виконана, бачите самі. Є тільки прізвище, номер телефону, номер чека, а дати покупки нема. Поїхали далі. Крути. Так. Покупка була здійснена дванадцятого числа, в четвер. Кушнір Роман Романович, чи як там? Кушнір Роман є такий? Є, є туди. Давайте підходьте сюди. Походу рекорд не поб'ємо. Як бачите, все прозоро, це не я все роблю. Софійка мені допомагає. Показуйте чек. Має бути двісті сорок чотири. Давайте сюди, я подивлюся на продукт. Так, двісті сорок чотири, дата дванадцяте десяте. І документ покажіть. Кушнір Роман Романович. Все, ми знайшли переможця. Тара-та-та-та, давайте поплескаємо. Також моєму помічникові Софійці я даю подушечку, тримай, дякую за твою роботу. І також, друзі, вибачайте, на розіграш, на жаль, матрас один. Але ціни дійсні будуть до середи, може ще щось купити. Пару Роман тут залишається, зараз будемо проводити слідчі дії.
Запитати, ви сподівались, ви сподівались виграти сьогодні? Чесно.
Взагалі, на секунду якраз чоловік тільки що прибіг, тільки що він мене напаркував.
Тільки що. Це, знаєте, мабуть, вам пощастило, що перший не виграв, другий не виграв, третій, четвертий, п'ятий.
Взагалі не очікувала все. Я навіть капельку не думала, просто так.
Ми, ви знаєте, я за вас дуже задоволений. Така молода пара отримала а, такий чудовий подарунок. Вітаю вас. Спасибі. Ну що ж, друзі, я дуже задоволений, що оця, а, молоді люди отримали сьогодні подарунок. Я думаю, їм цей матрас взагалі буде доречно. Ще раз хочу привітати від себе і а, я скажу, що ну, це круто, це дуже круто. Всім економних покупок, мирного неба і до зустрічі!